Продали з виставки ось таке гарне ліжко Стронг з вбудованими тумбами. Будемо замовляти нове на магазин. До речі, скажіть, як вам таке поєднання м'ятного кольору з декором? Чи може краще взяти сірого кольору з білим декором? Напишіть в коментарі. Значить, ліжечко йде з підвісними тумбами по бокам на одну шухлядку. Колір декору, як ви зрозуміли, можна обирати. Тобто є дерево під лак, білий колір, венге і кремовий. Ось так виглядає вставочка. Звичайно, що воно йде з нішею для білизни. І воно йде без ніжки. Тобто ось там посередині йде велика ніжка, на якій тримається все ліжко. Дуже прикольно, в розмірі 1,60 м на 2, ціна приблизно там 23-24 тисячі, в залежності від тканини. Якщо берете з матрасом, то йде знижка на комплект, і все це доступно в оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Ліжко поки що ще є в магазині, але буквально останніх пару днів, і будемо збирати на його місці якусь нову модельку. Сайт soloha.ua, де можете більше почитати про ліжко Стронг, а в описі до відео телефончик для зв'язку.